Кидаєш чорний і витираєш. В тебе залишиться ці кружечки червоним, контур білий і все, і це буде чорне. Зрозуміло?
Ні. А можна мені кинути?
Так, я кидаю тобі.
Я не знаю просто, я ніколи
Тобто, дивись, якщо ти хочеш, щоб було біле, червоне, чорне, то в тебе є три кольори, так? Ти кидаєш послідовно, тобто в тебе є білий, зараз ти кидаєш червоний і потім кидаєш чорний.
Так.
Тому що після червоного чорний, то після чорного червоний вже не візьметься. Ну, як ти розумієш, після чорного ніякий колір не візьметься.
Ясно.
Ну, по верхньому.
Та ясно.
От. О, воно в тебе набирає фарби.
Всередину?
Так? Та нічого страшного, зараз зак- закриєш воском, все, зробиш тобі знову.
Ні.
От, зараз
Е, так. Будь ласка, майстри. Е, кип'яточок вам просто наливати. Давай тоді мені допомагає.
Саме стандартний свічка. Я ж я тобі покажу, ти побачиш.
Десь нас гори. Ви не загубили корочок від оцту? Тут закрутіть, бо то вивітрюється.
Не знаю.
Хтось перевернеться, розім'ється. Е, так.
Я не бачу.
Я кажу, ні, дякую. Ні, дякую.
Я можу одночасно нагріти три писачка на різну товщину воску. Я то одним пишу, цей відклав, іншим пишу. Розумієте? Тому от оці, звичайно, це вже можна і таким писачком написати, але то буде набагато довше. Ну і плюс вдома то ж кіптява від свічки, а там уже електричний писачок, він дає, ну, якби дванадцять вольт, то вже більш чистіше. Віск, віск я теж там спеціально готую, якби до воску теж.